Повірте, мені є чим зайнятися. Я переконаний в тому, що в Міністерстві внутрішніх справ знайдеться місце для мене. Я обов'язково повернуся для того, щоб бути поруч з міністром і в цей також і для нього нелегкий час підставити йому плече. Власне, в мене були визначені функції, одна з яких полягає і в перебуванні в зоні проведення активних бойових дій. Тому, повірте, я радо повернуся до роботи в Міністерстві внутрішніх справ, але до прийняття урядом моєї відставки я буду виконувати обов'язки, тимчасово виконувати обов'язки голови служби з надзвичайних ситуацій.